Можна без відео.
Ні, хай буде з відео. Бо я хочу, щоб це побачили не, не тільки в Конотопі, а щоб це побачила вся Україна. Вся Україна, що робиться під час війни у місті Конотоп, де мер націоналіст, свободівець, твою мать, блядь. Я вже тут був.
Ви вже бачили відео.
Просто демонструю. Хлопці, просто демонструю. Оце асфальтне покриття, по-перше, що воно покладене на звичайний пісок. По-друге, ну це пластилін, блядь. Це, блядь, просто пластилін. Оце під час війни, гляньте, все можна поламати. Під час війни, блядь, у місті Конотоп, де мер свободівець, Артем, блядь, Семеніхін, блядь, звізда, блядь. Оце поробив отаку хуйню. Витратили сотні, блядь, а то й мільйони гривень, блядь, на що нахуй? Під час війни, блядь. Я хочу, щоб це бачила вся Україна, блядь. І зараз буду писати заяву, бо ну це піздець. Це просто піздець повний. Все, його ж просто можна руками, блядь, знімати. Просто руками, блядь, знімати. Все, блядь. Поклали, блядь, людям асфальт, нахуй.